Коломийські правоохоронці оперативно затримали молодого чоловіка, який вчиняв злочини у кількох містах. Викрадав речі, скутери та навіть автівку.
Коломиянин тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження заробляв на життя крадіжками. Раніше вже мав проблеми із законом, проте це його не зупинило. Він і надалі вирішив збагачуватися чужим майном. Робив це недовго. Оперативники швидко вийшли на слід підозрюваного і затримали його.
Оперативними працівниками Коломийського М В М В С був затриманий підозрюваний у скоєнні ряду злочинів на території міста Коломиї, Коломийського району, міста Івано-Франківська, Тисменицького району, в цілому, можна сказати, Івано-Франківської області і других областей, який здійснював крадіжки з автомобілів, а саме акумуляторів, дорогоцінних речей з автомашин, самі автомашини уганяв, також скутерів. І даний громадянин був затриманий під час проведення операції працівниками Коломийського М В С.
Як з'ясували оперативники, останні крадіжки молодий чоловік скоїв протягом однієї ночі у одному із сіл Коломийського району. Пошкодив замки у дверях і виніс усе, що впало в око підсобних приміщень громадян. Наразі правоохоронці проводять перевірку щодо причетності цієї особи до вчинення інших злочинів.
Він раніше судимий, мав проблеми з законом, на шлях виправлення не став у зв'язку з тим, що пояснює, що тяжке життя, і хоче легшого життя, і нема де заробити йому, і це був його заробіток. Останній угон в Коломийському районі чи місті Коломиї був здійснений в січні місяці цим громадянином. Він угнав автомобіль «Мазду» в районі Привокзальної. Після того більше таких випадків не було. На даний момент фактів угонів автотранспорту немає. Вони не побільшили. От. Є факти поодинокі просто.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» та частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом».